Коли потрапив до полону, мене запитували там на перевірках, запитували, чи піду я, коли повернуть мене додому, піду служити і далі піду проти них. Я сказав, що, звісно, піду, тому що ви прийшли до мене додому. Вони казали, що не повернуть мене додому, що буду там сидіти постійно. Я говорив, добре, я згоден, давайте. Потім мене повернули, і от я тут. Працював продавцем-консультантом. Потім на початку війни пішов до територіальної оборони міста Бучі. Потім потрапив в полон, просидів рік. Вже казали, що я не повернусь. Повернувся. Від реабілітації я відмовився, від психологів теж відмовився, нічого не проходив, ніякої мені допомоги я не потребував її. І зразу ж пішов працювати артилеристом до Національної гвардії України. Зараз працюю навідником.
Позаду мене самохідна арт-установка «Гвоздика». Дана система була виготовлена в 70-х роках для створення мобільності артилерії. 15 тонн ваги, дальність стрільби 15 кілометрів. Працює по живій силі, броньованій техніці та укріпрайонах противника. Працюємо ми переважно із переміщенням, мобільність, тому що у противника є дуже велика кількість БПЛА різного типу, як спостережного, так і ударного. Плюс працює контрбатарейна боротьба противника. Відповідно, ми після кожного відпрацювання по цілі змінюємо район вогневих або переїжджаємо в район очікування.
Так як є дуже багато в небі безпілотних літальних апаратів, то тяжко, тяжкувато. А так, взагалі, тоді, коли працює злагоджений розрахунок гарматний, то нічого складного немає. Кожен знає свою роботу, приїхати, відстрілятися, швидко зміститися на іншу позицію незаміщеними. Тут нічого такого тяжкого немає. Все просто, якщо ти знаєш, вивчився, учиш, щось для себе нове пізнаєш, то нічого тяжкого зовсім взагалі немає. Спочатку ми працювали на гарматі причіпній артилерії Д-30.
А потім перейшли сюди. І спочатку якось було не по собі, тому що закрите пространство, не можна озирнутися навколо, все повністю замкнуте. І якось так ми друг друга тут сидимо з командиром, з зарядником, друг друга підбадьорюємо, тому є настрій. Вийшли, зробили свою роботу, повернулися назад. Д-30, так як гармату, потрібно тягати автомобілем тяжким, повинен бути транспорт. При всяких погодних умов дуже складно це робити. А на ній вона сама приїхала, ми розложились, відпрацювали, нам сказали команду відкат, маскування укриття, ми переїхали. Це набагато проще.
Екіпаж складається з 4 чоловік. Позаду мене місце мехвода, потім башня командира гармати, біля нього знизу знаходиться навідник і по праву сторону машини, це номер розрахунку, заряджаючий. Я передаю командиру гармати привести гармату до бою. Займається вогнева позиція, я проводжу розрахунки, передаю установки командиру гармати, він, в свою чергу, передає навідникові, наводяться, заряджають, доповідають мені. Якщо ціль актуальна і знаходиться на тому самому місці, ми відкриваємо вогонь, починаємо працювати.
Коли мені передає командир гармати вже підчитані всі цифри, він мені називає приціл, я тут виставляю приціл. Значить, я беру ствол і починаю піднімати його вверх. Загорілась друга лампочка, це означає, що осталось ще трішки. Повертаємось трішки назад. Загорілися три лампочки. Це означає, що ми правильно, точно підняли ствол. Ручка постріла. Наприклад, я тримаюсь тут за ручку, так, групируюсь, і після того, як командир гармати скаже мені вогонь, постріл, я маю здійснити постріл в напрямку противника. Кутомір уведений правильно. Дивимося на приціл. У нас виходить.
Будь-яка система в руках навченого особового складу робить дива. Ні для кого не секрет, що із першого пострілу це тяжко вразити ціль, але завдяки нормальному стану гармати, навченості особового складу, Не потрібно випускати десятки снарядів, достатньо випустити 3-5, але щоб вони знищили ціль.
Разні снаряди, різні вагові знаки, різні заряди, так же само температура заряду, погодні умови, сніг, дощ – це все впливає на роботу розрахунку цілого. Наш дрон, який коригує вогонь, дивиться, де було попадання, і потім вже штаб наш, і після штабу передають старшому офіцеру батареї нові кутоміри, нові координати. Осколочні, осколочні фугасні, також є осколочно-фугасні з замедленим действием, з затриманим. Потім є освітлітельні, є агітативні, є димові. Та більше, в принципі, ми ніякими такими не користуємося. Но саме ефективніше працюємо це осколково-фугасними снарядами. Починається штурм, ми працюємо осколками, там пару хвилин і можна штурм закінчити. Тобто вся ворожа сила, вона зразу поховається. Таке, як летить, всі ховаються зразу. Після пострілу чутно, як снаряд починає розкручуватися в повітрі. І коли він улітає від тебе, чутно такий звук, як він прорізає в повітря. Це буквально секунда. Секунда-півтори. І ти спочатку його не чуєш. Ти чуєш його моментально. Це появляється свист. От тихо-тихо, зразу починається свист і дуже різкий. Все, зразу підрив. Тобто зорієнтуватися в такому, ну, я б сказав би, неможливо. Сама підривна хвиля, вона або буде дуже-дуже сильно велика контузія, або від такої волни, хвилі, може просто органи, вони рвуться всередині. Тобто людина цього не відчуває, це секунда. А так, після розриву самого снаряда йде дуже велика дія осколків. І воно просто залишає рвані рани, проникні, сквозні, ламає руки, все. Виходить дуже висока температура, при якій людина моментально згорить. Процес заряджаючого. Як відбувається його робота? Після команди «Заряджать» він віддвигає ручку клина на казенній частині. Потім піднімає, дослав до кінця. Далі ми беремо, наприклад, наш снаряд. Кажуть, осколочна дія. Витягуємо його, ложимо, беремо заряд, заряджаючий ставить гільзу і досилає її туди. Закрився клин. Все, гармата приведена до бою. Є ще такі снаряди шрапнелі, але вони заборонені, ми ними не працюємо. Заборонені вони Женевською конвенцією. Там знаходяться всередині такі дротики, їх дуже багато. І коли не попадають, наприклад, людині в руку там, або в ногу, або ще щось, може бути заряджені крові. Але зі сторони ворога вони постійно дуже часто це використовують по нашій стороні.
Це так, чисто, як сказати, поднасрать нам трохи.
Дана гармата хоч і стара, але у умілого розрахунка вона робить дуже велике горе противнику. У нас в підрозділі були велика кількість різних типів гармат. З даною гарматою і надалі працюємо, вивчаємо і вдосконалюємося, готові нищити ворога до того часу, поки він не повернеться, звідки прийшов.
Я скажу, в умілих руках може тащить все. Тоді, коли в усіх є, як сказати, мізки, як це, розуміння, як на цьому всьому працювати, вчасно за нею доглядати, дивитися, обслуговувати її, то, звісно, вона тащить. Нормально тащить.